Підключай швидкісний та якісний інтернет від ТРК ГОК. Тариф безлімітний 100 за 170 гривень до 100 мегабіт. Тариф безлімітний 300 за 250 гривень до 300 мегабіт. Підключайся вже зараз. Фахівці Служби безпеки України у Полтавській області викрили двох ворожих інтернет-агітаторів. Серед них виявився співробітник підприємства критичної інфраструктури Горішніх Плавнів. Чоловік глорифікував учасників так званої СВО і поширював тези російських пропагандистів про налагодження мирного життя на окупованих територіях та позитивні аспекти їхньої інтеграції в РФ.
За результатами судово-лінгвістичної експертизи слідчі СБУ повідомили обом фігурантам про підозри за частиною 2 і частиною 3 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники УСБУ в Полтавській області спільно з ГУНП в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.
Обвинувальні акти щодо обох осіб скеровані до суду.